На вівторок, 6 вересня, майже по всій Україні оголосили попередження через заморозки. Про це повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, заморозки очікуються не тільки на поверхні ґрунту, але й у повітрі. Зокрема, вночі 6-8 вересня в Україні, крім Закарпаття та південної частини, очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 5 градусів. Через це оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Як повідомили в Укргідрометцентрі, у північно-східних та східних областях заморозки від 0 до 3 градусів. Також очікуються і у повітрі. Через це оголошено другий рівень небезпеки помаранчевий. Нагадаємо, стійкі північно-західні потоки принесуть нам холодну повітряну масу арктичного походження. Внаслідок цього у першій половині нового тижня у північних областях та на Поліссі можливі заморозки у нічний час як на поверхні ґрунту, так і місцями у повітрі. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, лише на крайньому заході України та на Закарпатті температурний фон відповідатиме кліматичній нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.